Ви вже, певно, чули новини про те, що «Голос Америки» та Радіо Свобода, мовники із журналістською мережею по всьому світу, припиняють свою діяльність. Адміністрація Трампа звинувачує медіа в радикальній пропаганді. Що буде далі із цими мовниками, поки до кінця не зрозуміло. Але обидва медіа мають тривалу історію роботи для країн із авторитарними та диктаторськими режимами. Зокрема, вони мовили для громадян Радянського Союзу попри цензуру. Тож у цьому відео ми розповімо історію цих медіа і про сучасність, що наразі із редакціями та яку комунікацію будує Білий дім. Зокрема, про останні заяви про тиск на медіа з боку адміністрації Трампа. Давайте спочатку. чотирнадцятого березня Трамп підписав указ, яким скоротив сім федеральних агентств США. Серед них Агентство глобальних медіа. І саме воно курує Радіо Свобода та Голосом Америки. Наступного дня після підписання указу працівники «Голосу Америки» отримали електронні листи з відділу кадрів. У повідомленні йшлося про те, що їх відправляють в оплачувану адміністративну відпустку. Про це написав телеканал ей бі сі News із посиланням на копію службової записки, яку вони отримали. Водночас працівникам «Голосу Америки», яких відправили в адміністративну відпустку, заборонено заходити в робочі приміщення і користуватися внутрішніми системами. Про те, що майже весь персонал «Голосу Америки», а це більше тисячі трьохсот журналістів, продюсерів та інших працівників, включно із директором, відправили в адміністративну відпустку, заявив сам керівник «Голосу Америка» Майкл Абрамовіц. За його словами, вперше за вісімдесят три роки мовник змусили замовкнути. Журналістка та ведуча «Голосу Америка» Ксенія Туркова у власних соцмережах написала, що у співробітників забрали бейджики і вони не можуть забрати свої речі із офісу. Про те, що працівників «Голосу Америки» відправили у вимушену відпустку на невизначений термін, писав і журналіст Остап Яриш. Його із медіа звільнили за кілька днів раніше. Ви можете знати Остапа по подкасту Суспільного «Американські гірки», де він був запрошеним ведучим. Отож, звільнення Остапа Яриша сталося в рамках політики скорочень Департаменту ефективності уряду США ДОДЖ Ілона Маска. Яриш опублікував заставку, яку показують зараз на супутникових каналах «Голосу Америки». На заставці написано, що новини «Голосу Америки» будуть точними, об'єктивними та всеосяжними, а також представлятимуть політику Сполучених Штатів. А от, наприклад, на сайті Української служби «Голосу Америки» останні новини датуються п'ятнадцятим березня, днем, коли працівників відправили у відпустку.
Жахливо, це дуже боляче, це дуже погано, я вважаю, для інтересів Сполучених Штатів і взагалі для світової демократії. Дуже довго, десятиліттями розбудовували ми цю організацію.
І до слова, журналістка Катерина Лісунова написала у мережі X, що персональні контракти співробітників щонайменше Української служби «Голосу Америки» припиняються тридцять першого березня. Її контракт так само. В Інституті масової інформації припускають, що мовник переформатують.
Оскільки звільнено тих журналістів, які робили якісний, неупереджений контент, які інформували про обидві партії ключових С Ш А, які подавали критичну інформацію. Думаю, що ми побачимо новий ресурс, який, напевно, буде модернізований уже з метою просування, наприклад, там однієї партії.
І щодо майбутнього «Голосу Америки». Агенція буде реорганізована і зменшена в розмірах, так анонсує керівництво Агентства глобальних медіа США. Про це повідомив і керівник української служби «Голосу Америки» Руслан Петричка. В адміністрації Трампа пояснили рішення припинити фінансування «Голосу Америки». Там висунули низку претензій до мовника. А указ Трампа нібито має гарантувати, що платники податків більше не будуть на гачку радикальної пропаганди. Тож, що там в офіційній заяві Білого дому? А там, зокрема, використали заяви та цитати інших медіа, які звинувачують «Голос Америки» в порушенні журналістських стандартів і постійному уникненню відповідальності. Про що ж мова? Наприклад, серед аргументів на користь припинення фінансування «Голосу Америки» начебто прохання керівництва «Голосу Америки» не називати Хамас і його членів терористами, за винятком випадків, коли цитуються заяви. Таку ж редакційну політику, наприклад, має бі бі сі, пояснюючи це тим, що вживання слова «терорист» означає, що редакція зайняла чиюсь сторону в конфлікті і заважає, а не допомагає аудиторії зрозуміти, що відбувається, і порушує принцип неупередженості редакції. Також критикують «Голос Америки» за те, що кілька репортерів неодноразово публікували коментарі проти Трампа у своїх професійних акаунтах у Ікс, попри політику неупередженості у соціальних медіа. І нагадаю, що ще у грудні минулого року Дональд Трамп пропонував на посаду директорки «Голосу Америки» колишню журналістку та ведучу Карі Лейк. Трамп тоді казав, що Лейк буде гарантувати, що американські цінності свободи та волі транслюватимуться по всьому світу. Справедливо та точно, на відміну від брехні, яку поширюють фейкові новини. Пізніше агентство США з глобальних медіа оголосило, що Лейк приєднається до агенції, але як спеціальна радниця. Лейк загалом відома як союзниця чинного президента. Вона часто звинувачувала провідні ЗМІ в антитрампівських упередженнях, повторювала неправдиві заяви Трампа, наприклад, про фальсифікацію на виборах двадцятого року. В останні роки роботи в ЗМІ Лейк ділилася неправдивою та неперевіреною інформацією і в соціальних мережах, і за це її критикували. Тепер щодо Радіо Свобода. Адміністрація Трампа повністю скасувала фінансування і для цієї мережі. Це медіа має величезне охоплення, воно поширює інформацію для аудиторії в країнах Східної та Південно-Східної Європи, Кавказу, Центральної Азії та Близького Сходу. Українська ж редакція Радіо Свобода існує з тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Президент та генеральний директор Радіо Свобода Стівен Капос назвав скасування угоди про надання гранту величезним подарунком ворогам Америки і нагадав, що протягом всієї історії Радіо Свобода компанія мала двопартійну підтримку у США.
Closing Radio Free Europe, Radio Liberty is a gift to the dictators.
Закриття Радіо Free Europe, Радіо Ліберті – це подарунок диктаторам, і я погоджуюся з цим твердженням.
I agree with that statement because they've been trying to undermine Radio Free Europe, Radio Liberty for decades.
Вони намагалися послабити діяльність Радіо Свобода протягом десятиліть. Наші бюро в Москві закриті, наші бюро в Білорусі закриті, наших журналістів переслідують.
Our bureaus in Moscow closed. Our bureaus in Belarus closed. Our journalists being
На рішення Білого дому відреагував і український журналіст та письменник Станіслав Асєєв, який пережив катування у в'язниці «Ізоляція» в окупованому Донецьку. Чоловік співпрацював раніше із Радіо Свобода, тож він написав у дописі, що одного разу під час тортур отримав удар струмом лише за те, що писав для Радіо Свобода. У в'язницю йому казали, що Радіо Свобода – це структура Ц Р У і ворог Росії, і він винен вже за це. Суспільне ж намагається отримати додаткові коментарі від нинішніх співробітників Радіо Свободи та Голосу Америки, але поки ті відмовляються коментувати ситуацію. Утім, за даними Європейської правди, наразі Радіо Свобода має намір продовжувати роботу і сподівається на повернення фінансування. Як бачимо, сайт Української служби Радіо Свобода продовжує публікувати новини.
Я думаю, що е, там будуть судові позови, бо там вже пишуть е, ті, хто очолюють Радіо Свобода, про незаконність такого рішення, що має, по-перше, це затверджувати все Конгрес. Також ми знаємо, що е, у підписаному Трампом е, законі про е, фінансування уряду на наступні півроку там нічого немає про, про зупинення ді-, діяльності Радіо Свобода. Ну, тобто там ще, я впевнена, що будуть тривати е, дуже досить такі суттєві процеси.
А от питання щодо утримання європейської мережі Радіо Свободи обговорили міністри закордонних справ Є С на зустрічі у Брюсселі сімнадцятого березня. Штаб-квартира медіа розташована в Празі. Радіо Свобода – це маяк для людей, які живуть в авторитарних країнах, заявив міністр закордонних справ Чехії Ян Ліпавський. Тож Чехія розповсюдила серед членів Є С проєкт заяви. В ній йдеться, що Радіо Свобода зміцнює європейську безпеку своєю діяльністю, а можливе припинення її роботи було б подарунком для противників Європи. Тож тепер у Євросоюзі будуть з'ясовувати, чи можуть вони знайти фінансування, щоб компенсувати або ж заповнити прогалину, яку залишають США. Про це заявила верховна представниця Є С із закордонних справ Кая Каллас. А далі я розповім про те, як ці медіа були створені, яку роль вони грали в різний час та як протистояли авторитарним режимам, під час яких діяла цензура. Почну з Радіо Свобода.
Watt power. Each day to the satellite.
Воно почало роботу сімдесят п'ять років тому під час холодної війни для боротьби з радянською пропагандою.
Altogether, there are twenty-eight transmitters of the Radio Free Europe Network.
Його фінансував Конгрес США спочатку через Ц Р У, а згодом через спеціальний фонд.
Located in West Germany and Poland, they broadcast almost three thousand program hours a week, eighteen hours each day to Czechoslovakia, Poland, and Hungary, about six hours a day to Bulgaria, Romania.
Станція мала на меті транслювати нецензуровані новини жителям Східної Європи та Ес Ер Ес Ер, що перебували під владою комуністів. Мовлення почалося четвертого липня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року з передачі, що транслювалася на територію Чехословаччини.
Many of R F E's broadcasters are refugees from behind the curtain. Editors, entertainers, workers, teachers.
Згодом мовлення поширилося і на Болгарію, Угорщину, Польщу та Румунію, пізніше і на Естонію, Латвію та Литву.
They speak to the people who know language.
Радіо Свобода стало часто єдиним джерелом вільних новин для країн, оточених так званою залізною завісою, тобто для жителів, що отримували інформацію в умовах постійної цензури. Радянська влада, а також підконтрольні їй країни постійно намагалися глушити радіостанцію аж до вісімдесят восьмого року.
За роки роботи під час ес ер ес ер це медіа боролось з державною дезінформацією. Мабуть, одним із найвизначніших є повідомлення про Чорнобильську аварію і про способи захисту від радіації, раніше за офіційні радянські ЗМІ. У той час, коли радянська влада намагалася приховати масштаби катастрофи. Був і доволі незвичний спосіб донесення інформації – запуск повітряних куль з листівками і книгами на територію так званого соціалістичного табору. У п'ятдесят п'ятому році Радіо Свобода запустило повітряні кулі з території Західної Німеччини. І, як нагадує видання, всередині цих кульок були коробки із листівками. На них було написано про те, що дме новий вітер та пробуджується нова надія. Ця акція стала спробою достукатися до людей по той бік залізної завіси. Тепер перейдемо до сучасності. В сучасному світі Радіо Свобода мовило двадцяти сімома мовами. Медіа має стратегії протидії державній дезінформації. Щотижня, як пише видання, інформацію від Радіо Свобода по всьому світу отримувала аудиторія в майже п'ятдесят мільйонів людей. Радіо Свобода мовить і в Афганістані, незважаючи на значний тиск з боку талібів. Філія є одним із найпопулярніших та найнадійніших ЗМІ в Афганістані. Радіо Free Asia мовить, зокрема, для Китаю та ка ен де ер. Альтернативою державним пропагандистським ЗМІ Радіо Свобода є і у Росії. Однак співробітники вже працюють за межами країни. В березні двадцять другого року бюро припинило свою роботу в Росії, адже Роскомнадзор заблокував доступ до медіа за відмову видалити інформацію про російське вторгнення в Україну. В минулому році Кремль визнав медіа небажаною організацією, за співпрацю з якою в Росії передбачена кримінальна відповідальність. Раніше за Радіо Свобода був створений Голос Америки Конгресом США як офіційне міжнародне радіо уряду США.
Immediately after the German capitulation, Winston Churchill, Harry Truman, and Joseph
Вперше радіостанція вийшла в ефір двадцять четвертого лютого сорок другого року, невдовзі після нападу Японії на Перл-Харбор. І ось з яких слів тоді почався ефір.
We shall speak to you about America and the war.
Ми говоритимемо про Америку та війну, новини можуть бути хорошими чи поганими, ми повідомлятимемо вам правду.
The news may be good or bad. We shall tell you the truth.
В умовах Другої світової війни станція була створена як спосіб протидії нацистській пропаганді, а згодом в період Холодної війни і для боротьби з радянською пропагандою.
Worry especially about the young who don't remember how things were before the curtain fell.
Як і Радіо Свобода, Голос Америки врешті відігравав ключову роль у поширенні правдивої інформації в країнах, де йшлося про цензуру з боку авторитарних режимів.
But events have taught us that the spirit of resistance remains. Events have replaced and of noise. The noise that a radio set makes when it's being jammed.
Після завершення Другої світової у сорок сьомому році Голос Америки почав мовити на Радянський Союз російською мовою, адже тепер метою стала боротьба у холодній війні.
It's tough to rip through such a curtain, but the job must be done. If the Russians
Так само, як і Радіо Свобода, радіохвилі Голосу Америки радянська влада намагалася активно глушити, щоб блокувати мовлення. У сорок дев'ятому році Голос Америки почав мовити і українською. Зокрема, журналісти розповідали аудиторії за залізною завісою про злочини Сталіна та більшовиків, колективізацію, концтабори, голодомор, масові вбивства та політичні переслідування. Наразі Голос Америки промовляв сорока п'ятьма мовами до людей, які мають обмежений доступ до незалежних медіа. І тут повернувся до політики адміністрації Трампа щодо медіа. Білий дім, схоже, взагалі ставить під сумнів існування авторитетних медіа.
Можливо, ви про це чули. двадцятого лютого журналісти Associated Press заявили, що їх не пустили на брифінг в овальному кабінеті через відмову називати мексиканську затоку американською, перейменування якої прагнув Трамп. Редакція обґрунтувала: мексиканська затока оточена берегами ще двох держав, а укази президента США не поширюються на них. Через це журналістам Associated Press заборонили не лише брати участь у прес-конференціях, а також і відвідувати заходи в Мар-а-Лаго та літати на президентському літаку Air Force One. Associated Press, нагадаю, є одним з найбільших у світі інформаційних агентств Америки. Згодом А П подало позов до окружного суду США у Вашингтоні проти трьох чиновників адміністрації Трампа, звинувачуючи їх у порушенні свободи слова та вимагаючи відновити доступ своїх журналістів до роботи Білого дому. Те, що відбулося, видання назвало цілеспрямованою атакою на редакційну незалежність, що загрожує основним принципам свободи слова. І в цьому контексті згадаю про те, якою є комунікація у Білому домі, зокрема з журналістами того ж самого видання. Нещодавно прес-секретарка Білого дому Левіт різко відповіла кореспонденту Associated Press Джошу Боаку. Він спитав її про те, що хоча раніше Трамп хвалився податковими пільгами, то наразі президент просуває підвищення податків через мита. На що вона відповіла, що це неправда. Кореспондент спитав, чи вона коли-небудь сплачувала мита, на що Левіт відповіла, шкодує, що дала йому можливість поставити питання.
And I think
Я вважаю образливим те, що ви намагаєтеся перевірити мої знання економіки та рішень, які ухвалив президент. Тепер я шкодую, що дала поставити запитання Associated Press.
Раніше адміністрація оголосила про ручний відбір пулу журналістів, що можуть ставити питання Трампу та висвітлювати його діяльність. Таким чином, пише видання, буде порушена багаторічна традиція, адже тривалий час журналістів для прес-пулу визначала не адміністрація президента, а Асоціація кореспондентів Білого дому. Як пише Нью-Йорк Таймс, це дозволяє Білому дому встановити контроль над тим, кому це робити дозволено. За словами речниці Білого дому Керолайн Левіт, зазначена політика дозволить розділити цю дивовижну відповідальність новим медіа, а саме стрімінговим сервісам та подкастам.
As I've said repeatedly, it continues to be true the administration has a whole of government effort um, to fix the economic mess created by Biden.
ЗМІ, які були тут роками, каже вона, все ще братимуть участь у пулі, але нові голоси також будуть вітатися. Тож нещодавно адміністрація Трампа вже додала місце для нових ЗМІ в кімнаті для брифінгу Білого дому. Оголошуючи план вручну формувати пул журналістів, Левіт сказала, що таким чином Білий дім нібито поверне владу американському народу. Джекі Генріх, старша кореспондентка Fox News у Білому домі, зауважила, що цей крок не повертає владу людям, він дає владу Білому дому. Ми ж продовжуємо стежити за тим, якою врешті буде доля Радіо Свобода та Голосу Америки. А ви напишіть у коментарях, які думки про цю ситуацію маєте вже зараз.